Друзі, вітаю! З вами Денис. І сьогодні ранок у мене почався надзвичайно цікаво, бо я почув уперше в житті шлюбну пісню волового очка. Зараз вам спробую показати, зараз трохи познімаю і розповім детальніше про цього птаха. Отак ось загалом виглядає біотоп, в якому сьогодні я зафіксував волового очка. Біотопи такі є типові для цього виду на усій території України. Це болота. Причому частина ділянок на цих болотах можуть не замерзати. І принаймні тут у Києві волового очка можна зустріти фактично цілий рік, хоча в гніздовий період надзвичайно складно. Але окремі пари, наскільки мені відомо, в Києві все ж гніздяться, принаймні, наприклад, влітку на території ботанічного заказника Лісники та у парку Феофанія мені вдавалося знаходити окремі особини волового очка. Тобто, якщо, наприклад, в Полтаві я знаходив волове очко виключно у зимовий період та під час міграцій восени та навесні, то у Києві можна майже цілорічно спостерігати цього птаха.
Друзі, дякую вам, що дивились це відео. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої відеозаписи і до наступних зустрічей на моєму каналі.